Привіт усім! Це я, Ліля, і ми вивчаємо останній урок цього кварталу. Він має назву «Як ти обіцяв, Господи». Головна думка історії – Ісус дає нам надію. Вірш для запам'ятовування цього тижня взято з другого Солунян, другий розділ, шістнадцятий вірш. Ісус Христос своєю благодаттю дав нам вічне підбадьорення і добру надію. Джонні та Кеті були схвильовані. Сьогодні приїжджає їхня бабуся. Вони очікували біля вікна. Потім задзвонив телефон. Це була бабуся. Почався великий шторм. Вона не зможе приїхати сьогодні. Завтра гроза закінчиться, тоді вона прийде. Джонні та Кеті були розчаровані, але вони знали, що бабуся виконає свою обіцянку. Багато років тому Симеон і Анна чекали і чекали приходу Месії. У них була надія. Вони вірили, що він прийде. Але чи впізнають вони його? Симеонове серце було неспокійно. Підіймаючись на храмову гору, він намагався йти трохи швидше. Люди ввічливо відійшли від цього старого чоловіка з місією. Святий Дух вів Симеона до храму. Ідучи, Симеон згадував минулий день. Святий Дух дав важливу обіцянку. Ти не помреш, доки не побачиш Месію. Симеон постійно думав про цю обітницю. Він побачить Месію. Поки він піднімався, у Симеона забилось дихання, але він усміхався сам собі. У нього більше не було сил. Але це було добре, у нього було щось краще. Він мав надію. Надія побачити Месію. Симеон озирнувся, увійшовши до храму. Все, здавалося, було, як завжди. Священники урочисто виконували свої обов'язки. Фантастичної звістки Месія тут не дочекалися схвильовані натовпи. Симеон проминув бідну пару. Молода мама колисала їхню дитину на руках. Вони привели дитину до храму з особливою причиною. Він мав бути посвячений Господу, як того вимагав закон. Симеон посміхався, йому подобалося спостерігати за щасливими батьками з малюками. Це була приємна частина служіння в храмі. Раптом Симеон зупинився. Щось було в цій парі. Він зупинився, щоб уважно поглянути на цю особливу дитину.
І раптом він зрозумів. Він знав напевно. І з сяючим передчуттям Симеон підійшов до пари. Сяючи і киваючи батькам, він узяв малюка на руки. Тоді він звів очі до неба. Мати й тато здивовано спостерігали за малюком. Вони помітили радісне сяйво обличчя Симеона, і вони побачили сльози подяки, що текли по його щоках. Вони з подивом слухали, як він молився. Тепер, Господи, як ти обіцяв, ти можеш дозволити своєму слузі померти з миром, бо я на власні очі бачив твоє спасіння. Марія та Йосип посміхнулися. Цей старий пророк знав, він знав і розумів їхню таємницю про Месію. Саме тоді наперед виступила стара жінка, пророчиця Анна. Ця пророчиця була в цьому храмі щодня протягом багатьох років. Вона також сподівалася побачити обіцяний Богом дар благодаті. Анна разом із Симеоном прославляла Бога за немовля Ісуса. Симеон і Анна були одними з перших, хто визнав, що Ісус був Месією, тим, кого чекав увесь Ізраїль. Вони були одними з перших, хто поширив новину про його прихід. Їхня надія була тут, і ця надія є нашою сьогодні. Ісус також дає нам надію. Створено та продюсовано Фалво Фаулером. Обробка музики та тексту Ліля Ігнатюк.